Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Лише половина українських біженців, які наразі проживають у Німеччині, Польщі та Чехії, готові повернутися додому, якщо для цього будуть такі умови, як безпека, нормальна робота критичної інфраструктури, наявність житла та завершення повномасштабного вторгнення. Говорячи про умови, за яких українці готові повернутися додому, відносно найбільше респондентів назвали нормальну роботу критичної інфраструктури – тридцять чотири відсотки і безпеку – тридцять чотири відсотки. Далі йдуть житлове питання – двадцять шість відсотків та завершення повномасштабного вторгнення – двадцять шість відсотків. шістнадцять відсотків опитаних наголосили на можливості знайти роботу та тринадцять відсотків на можливості дітей відвідувати школу чи садок. Свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного у квітні. Відповідно до такого підходу, рівно половина респондентів, п'ятдесят відсотків, є тими, хто більш ймовірно може повернутися в Україну. Проте, враховуючи відповіді респондентів на запитання далі щодо інтересу до України, зазначена оцінка скоріше є оптимістичним сценарієм у поточних умовах. Результати опитування, наведеного у цьому прес-релізі, показують, що значна частина українських біженців втрачають або вже втратили зв'язок з Україною. На жаль, це було абсолютно очікувано і в будь-якому випадку ми би втратили частину громадян. Проте відкритим лишається питання, яку ж частину громадян можна буде повернути і що є сенс для цього робити, прокоментував виконавчий директор КМІС Антон Грушецький.